Щорічні зібрання на цьому місці, щорічні зібрання були відновлені Українським культурологічним клубом 9 березня 1988 року. А перед цим був 17-річний період, починаючи з 22 травня 1971 року, коли, як Тарас Григорович писав, на всіх язиках все мовчить. 17 років все мовчало, Україна була в зашморгу, а кращих представників інтелігенції закрили в російські концтабори. Тоді була в зашморгу українська культура, українська історія, українська мова. Товсті журнали наукові, такі як «Вопроси історії», друкували колосальні за обсягом статті, де доводилося, що виникла нова історична общность «Совєтський народ». Щось подібне хочуть зробити і зараз окупанти на нашій землі. Зараз теж на Україну натягнули зашморг. І окупанти це мають своїх диригентів у Кремлі, звичайно. Путін головний диригент. А тут робить цю справу п'ята колона. Це комуністи, кагебісти, колишні. І, звичайно, їхній передовий загін на Україні, передовий загін окупантів – це партія регіонів. Тут ми повинні пам'ятати, що Конституція проголошує, що вся повнота влади належить українському народу як єдиному джерелу влади. І якщо український народ на виборах не може здійснити своє конституційне право, то він має право захищати свою конституцію будь-якими методами, будь-якими засобами, в тому числі і силовими засобами. Є люди серед українського народу, які мають не тільки вила. Ці люди дуже серйозно оцінюють сьогоднішню ситуацію в Україні і ведуть непублічні розмови про те, що цьому треба покласти край. Ми будьмо готові до цього. Будьте готові до силового варіанту. У нас на сьогодні іншого методу немає. Змести окупантів з нашої землі і змести так само колаборантів, які їх підтримують. Складайте чорні списки колаборантів. Кожен колаборант повинен знати, що він відповість перед своїм народом. Слава Україні!
Героям слава!